Так, привезли нам бляху на паркан. Сьогодні будемо крутити. Покажу вам, що по будиночку. Це не взяли неправильно гофру, будемо здавати. Ось та друга правильна іде з залізною пльоткою. Тут прибираємо, буде тепла підлога вкладатися. Вже зробили розводку по холодній воді, кімнатки поставили. Зараз поки що мінвату туди позакидали наверх. Хлопці працюють, налаштовують теплонасос. Ось тут поробили також всі виходи. Тут умивальник буде. Ось тут душ. І ось тут теплонасос. Частково попроводили вже електрику. Це на світло, на розетки. Ось там також. Ось тут буде кухня. Ще не знаємо, як придумати драбину.
десять метрів.
Пройшло двадцять хвилиночок і водичка стала ідеальна. Так, ми вже застелили плівкою цю майже підлогу. Трішечки не хватило. Зараз будуть хлопці закатувати трубу під теплу підлогу. Будемо робити через десять сантиметрів. Ось ця труба, щоб було дуже тепленько. Ось це вже поставлено на теплонасос. І тут будуть іти контура по теплій підлозі. Хто не знає, я ще маю інтернет-магазин шопочим крапка ком. Займаємось продажю геймерських офісних крісел, батутів, меблів. Зараз скоро буде сезон каркасних теплиць. Також маємо в наявності шість, десять, вісімнадцять метрів квадратних по хороших цінах. Кого цікавить, можемо привезти. І посилання на сайт залишу знизу. Також є продаж кави, кавового обладнання, кавових апаратів і встановлення по Володимиру і району. Кого цікавить, звертайтесь. Нам вже приїхала бляха на паркан, і ми вже робимо паркан.
Ось так. Вирішили його робити без нижньої опалубки, без нічого, в цілях економії. Приїхав фахівець широкого профілю, наш прораб.
Прораб.
Що, Володя, як вам забор? Паркан?
Файний, гарний.
Я теж кажу.
Але прораб заорав, нас прораб.
А, в нас виконроб точно. Як струна.
Потім приїду, перевірю.
Ну що там виконроб?
Але гарно, гарно капець.
Да?
Ну, хлопці, це супер.
Можете зайти.
Так, виконання робіт просто вищий клас.
Ну,
Я вам говорю. Ну, тут же добре, добре, добре. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, то супер буде.
поки що
Добре.
Володя, знаєте що?
лайнувато туди поклали.
О, що?
Нам дуже багато людей задає питання, як це ми маємо на О С Б заливати стяжку і, і туди вкладати теплу підлогу, як це все має бути.
Це має все бути нормально, я знаю, як має бути. Виконроб знає все, як треба зробити. Так і зробимо. Ну.
Через скільки сантиметрів буде труба?
Ну, я так думаю, через не менше, не, не більше, як вісімнадцять сантиметрів.
Та яких вісімнадцять? десять сантиметрів.
Не більше, кажу, як вісімнадцять.
Через десять сантиметрів у нас тут тепло має бути.
Оце буде супер через десять.
Ну.
Але кажу, не більше по технології, як вісімнадцять сантиметрів. Це точно говорю. Ну. Але файно, файно, добре, добре. Хлопці. Так, завтра я буду зранку, завтра всі на дев'ять годин. Ну, от.
На лінійку строїтись.
Так. Не спати до обіда, ну, а на дев'ять годин. Ну, це буде нормально. Ну. І до восьмої вечора. Ну.
То ми і так до восьми вечора кожен.
А потім поїдемо в крамничку, на обід возьмемо собі хот-догів. Ну, от, поїмо.
Хот-доги, до речі, в Володі хот-доги по сорок п'ять гривень.
Так.
Село Острівок, яка вулиця?
Шкартальна.
Шкартальна.
Магазин крамничка.
Хот-дог як, як колишній такий, сосиска всередині, зверху е, морква по-корейськи, капуста.
І кабаносами ще є.
А, і з кабаносами.
Так, і двойною сосіскою є.
І з двойною сосискою, і з баварською сосискою.
І з баварською, і все по сорок п'ять гривень.
По сорок п'ять гривень. І дуже смачний.
Ну.
І кава Чернишов кофі там ще є. Може, хто бажає.
Є кава з молоком, лате, гарячий шоколад. Ну, все там є таке, коротше, там, там, там нормально. Ну. Да, Чернишов кофе.
Ну.
Пише бренд. Ну, так що раджу зайти.
Ви знаєте, що ми на YouTube знімаємо?
Я не розумію.
<laughs>
Я таке не курю.
Ну, Ютуб, там, <laughs> ще щось там, я не знаю. Я хіба що можу там щось подивитися в Ютубі.
Ну, то будете ролик дивитись на себе.
Ну.
На телевізорі цілому великому.
Я, я не знаю, воно мені не треба. Ну, там, Ну, от того добре. Бач, вже поприкручували, вже менше прогинається.
Ну,
Але це, але як дасться тут тую сітку з арматури, ну, то воно буде і стяжка, да.
і стяжку, то буде бомба.
сім сантиметрів, то нормальна стяжка.
Вже в понеділок буде все.
Буде?
Ну, може понеділок, вівторок, може не вспіємо. Ось так будуємо наш паркан. Зробили малесенький уклон. Отут, щоб зайці бігали, дзюрку ставили. Хай буде природа все ж таки, ні. Робимо паркан, такий захід сонця, а тут хмари. Величезна сила природи. Так, в будиночку вже йде робота по укладці контурів теплої підлоги. Вкладаємо її через десять сантиметрів, щоб було прям дуже класно тепло. Вкладаємо всюди, де буде кухня, там, ну, любе, всюди. Ось так це відбувається. І вже з понеділка буде стяжка. Ось тут буде у нас в'їзд. Тут буде два паркомісця для відвідувачів нашого острівок Хаус. Вчора робили паркан вже. Ось так у нас загороджена територія вже тепер. Майже вся. Безмежна кількість фахівців приїхали чіпляти і дивитись на професійно зварені ворота. Ось так у нас буде. Ось такі ворота у нас вийшли. Нагадую, це я варив сам. Перше якесь. І ось такі вони зсередини. Зараз ще та сторона докрутиться. Буде взагалі бомба. Ну і паркан теж.